Вітаю усіх! Це відео розпаковки пароочищувача. Придбав я його в інтернет-магазині MOYO. Ну, погнали. Нова пошта зробила адресну безкоштовну доставку цього пароочищувача Sencor SSC 3001 YL. Так, на коробочці є інформація, які насадки повинні бути. Бачимо, дивимось. Далі є документи, гарантійний талон від MOYO інтернет-магазина на один рік. Відкриваємо коробочку. Шланг подовжувач. Вот где-то пів метра или 60 сантиметрів. Десь так. Далі лійка. Наливати воду. Є насадки. От маленька щітка. Є тряпочка. Мікрофібра. Надівати на щітку. Є ще щітка. Однакова така ж. І третя щітка така ж теж. Ну, їх треба маркувати. Одну для ванни, другу для кухні. Так, уголок, лійка. І стаканчик. Наливати мірний. Далі. Є ще щітка. Ну, це по інструкції треба бачити, що це таке, дивитись. Оце, мабуть, для скла. І тряпочку можна одягати. Одягати тряпочку. Мікрофібру. Отак от. І мити. Мити. Від жиру, від бруду. Кафель. Кафель там, поли, шкафчики кухонні. Ну, по плану дуже багато треба мити. І от носик є такий. Носик такий. Також є в комплекті товста інструкція.
Все. Тут нічого більше нема. Дивимось сам пароочищувач. Ну, дуже бачу длинний кабель. Тут переноски не потрібно. Вот он. Открывается пробочка. Наливається водичка. Далі закривається пробочка. Одягаємо насадку, яка потрібна. Одягли і так. Тут можна ще додатково одягати щіточку там. Вот. Далі в мережу включаємо кнопка. Кнопка нажимається вперед, а потім ще вниз, ще вперед. І треба її держати. Держати весь час роботи. Так, ну, на вид зроблено якісно. Я думаю, він буде радувати мене. Маде вироблено Китай. Дякую. Це була відео розпаковки з інтернету MOYO.